Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати пісочний пиріг з неймовірно ароматною соковитою яблучною начинкою. Мені цей пиріг чимось нагадує штрудель, тому якщо до нього додати ще кульку ванільного морозива, це буде щось неймовірно смачне. Ходімо готувати! Дві склянки борошна, це триста грам, всипаємо в миску і додаємо двісті грам м'якого маргарину, дві чайні ложки лимонного соку і шість столових ложок води. Замішуємо м'яке тісто. Надто довго не потрібно вимішувати, буквально пару хвилин після того, як вібралось все борошно. Ось таке вийшло м'яке тісто, яке не липне до рук. Кладемо його в пакет і відправляємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. А поки що приготуємо начинку. п'ять-шість доволі крупних яблук очищаємо від насіння і нарізаємо поперек на скибочки. Не супер тонко, товщина їх пару міліметрів. До яблук натираємо цедру одного лимона. Всипаємо дві третіх склянки цукру і три столові ложки кукурудзяного крохмалю. Можна використовувати картопляний. Ретельно перемішуємо, щоб крохмаль розподілився по всій поверхні яблук. Тісто постояло в холодильнику і стало набагато твердіше, ніж було. Нам так і потрібно, щоб легше було розкатати коржик. Відрізаємо одну третю частину і поки що знову відправляємо в холодильник. А з тим, що залишилось, будемо працювати. Розкатуємо в круглий коржик, також не надто тонкий і так, щоб його вистачило покрити дно і бортики форми. У мене форма діаметром двадцять два сантиметри. Викладаємо тісто і формуємо бортики. Потім висипаємо яблука. У мене не всі помістилися, тому на форму двадцять два сантиметри буде достатньо п'яти яблук. Поверх викладіть тоненько нарізані пластини охолодженого вершкового масла. Всього п'ятдесят грам знадобиться, або ж натріть його на терці. Тепер розкатуємо менший шматок тіста, трішки більше по діаметру, ніж форма, і накриваємо ним яблука. Далі щільно защіпуємо краєчки, з'єднуємо верхній і нижній коржики. Тепер нам необхідно зробити отвір, щоб виходив пар. Робимо хрестоподібний надріз і відгинаємо куточки назовні. Можна додатково ще виделкою зробити проколи. Все, тепер відправляємо пиріг випікатися в добре розігріту духовку до двохсот градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Верх пирога має підрум'янитись.
Після того, як він повністю охолоне, по бажанню можна присипати цукровою пудрою. Цей пиріг виходить дуже смачний, ніжне пісочне тісто і ароматніша соковита начинка. Обов'язково спробуйте спекти і поласувати. Друзі, дякую за ваші коментарі і репости. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!